Відбуваються, власне, ці дослідження. Перед тим, як я розповім про основні напрямки в цьому випадку, я хотів би показати вам іще одну таку цікаву деталь. Знову я згадую таргум Псевдо-Йонатана. В таргумі Псевдо-Йонатана зустрічаються принаймні два таких цікавих вирази, які е, ну, майже ідентичні двом уривкам з Євангелія. Причому один з них з'являється абсолютно е, ну, поза контекстом, я би сказав так, не дуже прив'язане. Е, книга Левит, двадцять другий розділ, двадцять восьмий вірш за таргумом Псевдо-Йонатана. «Народи мій, сини Ізраїлю, оскільки я милостивий в небесах, так будьте і ви милостиві на землі». Це додаток. Це метургеман написав, це не біблійний текст. Тепер переклад біблійного тексту, буквальний. Корови або вівці, її та її дитя не заколюйте в один день. Ну, він би краще, може, пояснив галахічні елементи, так що це мається на увазі, не заколюватися. А він вирішив додати етичний такий уривочок, що оскільки я милостивий в небесах, так будьте і ви милостиві на землі. Дуже це співзвучно з виразом Ісуса з Євангелія від Луки, шостий розділ, тридцять шостий вірш. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. На інший вираз тут більш контекстуалізовано. Знову Псевдо-Йонатан, це, вибачте, ой, тут Левит має бути, дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий, тридцять четвертий вірші. Не будьте месниками і не тримайте ворожнечі на синів народу свого, і люби ближнього твого. Те, що ненависне тобі, не роби йому, я Господь. Додаток е, Метургемана. Е, знову таки вираз Євангелія. І як бажаєте, щоб вам чинили, люди чинили, так само і ви чиніть їм. Виникає запитання, як пояснити ось такі моменти спільності? Ну, звичайно, в традиційному, якби, науковому мисленні зразу починаються, ну, діахронічні дослідження, хто раніше, хто пізніше, хто на кого вплинув. Хоча ця схема методологічна не завжди вона діє. Значить, дивіться, в свій час ця подібність викликала цілий ряд, ну, таких от ентузіастів, науковців, які намагалися з'ясувати, що ж тут є. Один з них, це був дуже відомий німецький дослідник таргумів і взагалі арамеїст, дуже відомий Пауль Кале, який в тисяча дев'ятсот сорок першому році на його лекції в Кембриджському університеті висловив свою таку позицію, як вирішити оце питання стосунків євангельського тексту і таргумів. Він вважав так, що тарґуми були написані раніше від Євангелій, і всі всі подібності пояснюються запозиченнями.
Е, така модель впливу, однак, потребує того, щоб тарґуми були дуже-дуже ранньо датовані. Ну, якби не заперечив науковців, не викликає заперечень науковців розуміння, що Євангелія датується першим століттям, але з тарґумами проблема. Тому що, ви пам'ятаєте, ми говорили про датування тарґумів, там на перше століття вийти не так просто. Можна, але не так просто. І, власне, ця думка Кале, вона була піддана критиці. По суті, зараз вона не підтримує, немає підтримки серед дослідників. Інший варіант пояснення. Євангелія і Тарґуми використовують спільні джерела народної мудрості. Тобто, що, можливо, ці вирази «будьте милосердні, як Отець ваш милосердний», що, можливо, вони ходили серед народу як, ну, як приказка, там, як афоризм такий дуже відомий. Ну, зокрема, Пол, Пол Флешер висловлює саме таку позицію. Ну, і, власне, він же припускає і третій можливий варіант, третій можливий варіант, що е, е, Євангеліє впливають на тарґуми, особливо ті, які написані, написані пізніше. Е, таке можливо було бути тільки не сам письмовий текст Євангелія, а швидше за все, можливо, що фрази, які ходили поміж народом завдяки, е, ну, завдяки поширенню цих висловлювань, висловлювань Ісуса. Ну, я е, ну, якби хочу вам просто познайомити вас з цією методикою дослідження, показати, що ось такі існують підходи до пояснень. Але тепер е, давайте коротенько е, ну, поговоримо про те, все-таки я дам далі приклади, яким чином відбувається ця реконструкція, яким чином е, це допомагає дещо зрозуміти, але деякі, зауважимо деякі історичні факти. Євангеліє від Матвія вважається за церковною традицією, що воно було написано первинно арамейською мовою. Ну, про це є кілька свідчень. Свідчень Євсевія Кесарійського в його церковній історії, Іринея Ліонського, а також Єроніма Стридонського. Ну, наприклад, Єронім в коментарі на Євангеліє від Матвія говорить, що в Євангелії, що ним користуються ебіоніти і назаретяни, ебіоніти і назаретяни – це юдео-християнські групи, і яке ми нещодавно переклали з мови єврейської, читай, грей арамейської, він єврейською називав ту, якою розмовляють євреї, арамейською, на грецьку, і яке, на думку багатьох, є справжнім Євангелієм від Матвія, і так далі. Е, Єронім, власне, не просто згадує. Єронім в своєму коментарі, він на Євангеліє від Матвія навіть цитує його, цей арамейський текст, який до нас не дійшов.
Але з іншого боку, навіть якщо ми не маємо перед собою арамейського оригіналу цього Євангелія, можна побачити інше, що Євангелія від Матвія, Марка та Іоанна демонструють значний вплив саме арамейського синтаксису. Грецька мова, як ви розумієте, їх не є мовою класичною грецькою, вона є койне, і причому вплив саме арамеїзмів дуже великий. Євангелія від Луки, навпаки, найбільшу кількість синтаксичних гебраїзмів, які імітують біблійний стиль, стиль Танаху. Е, ну і тепер реконструкція цього арамейського звучання висловлювань Ісуса, вона відбувається в двох основних напрямках. Перший напрямок – це пошук аналогічних або співзвучних виразів в арамейських текстах першого-другого століття. І другий спосіб – це так звана ретроверсія, тобто переклад з грецької на арамейську назад. Е, ну, для чого це робиться? Е, робиться це для того іноді, що деякі вислови, ну, вони звучать дещо загадково і незрозуміло. І, звичайно, є ну, таке бажання відновити первинне звучання. Е, ну, е, яким чином, ну, в історії, власне, е, біблеїстики відбувалося оце дослідження, методологія, яка була? Первинна методологія була сама найпростіша і, відповідно, не сама найпростіша методологія – це не завжди добре, як ви розумієте. Методологія була спочатку такою. Сказали, слухайте, так у нас же є текст Нового Заповіту арамейською мовою. Пиши так. Ну і що, що східноарамейський діалект, а не західноарамейський? Ну все одно. І, власне, вирішили так. Напевне, кращий спосіб відновити первинне звучання – це прочитати Пешиту. Але е, цей е, ну, спосіб він не отримав поширення, і правильно чому? Тому що він має великі недоліки. По-перше, це різні арамейські діалекти. Західний і східний. Це різні географічні простори. По-друге, мова Пешитти, вона повна грецизмів. Е, і зазнала більш пізнього редагування. Особливо ці відомі, якби, Гераклейська і філоксенійська версії, вони вже відредаговані, то вже є текстус рецептус свого роду сирійський. Там уже шукати щось оригінального досить складно. Ну і тоді, якби, вирішили, що якщо вже використовувати сирійські версії, то краще використати найбільш давні рукописи. Найбільш давні це, власне, були К'юртонський рукопис і так званий рукопис Синайський палімпсест. Але все одно вони не відтворюють, вони є перекладом з грецької мови. Вони є перекладом з грецької мови. Тут очікувати реконструкцію неможливо. Тому зараз залучають, як правило, до цього тарґуми і тексти з Кумрану арамейські. Чому тарґуми? Ви пам'ятаєте, що е, основа тарґумів, я маю на увазі е, так званий протоонкелос і протопсевдоіонатан, е, протопалестинський, перепрошую, протоонкелос, е, написаний в першому столітті. Тобто основа написана саме тоді. І приблизно в такий час, ну трохи пізніше, з'являється протопалестинський таргум. До цього залучають і кумранські тексти. Але якщо не допомагає і ні те, ні інше, тоді з'являється засіб ретроверсії. Що значить ретроверсія, я вже казав вам. Коли певний уривок із Нового Заповіту, з Євангелія конкретно, не з Нового Заповіту, взагалі з